Щем. Небо упало у сльозове море в безмов'ї. Крики німої пітьми й сирени світанку. Темінь у душах не зсянеться зранку, й земля задихнулася в кіптяві болі і крові. Сваволі. Вої полягли легендами стали й богами, і вже сягнули науки так гучно мовчати, щоби навіки у пам'ять живих сповіщати вартість ціни і нести сивий попіл снігами, дзвонами. Мир вам, шепочуть розтерзані квіти, кинуті в прірву відлуння і вирвані в щем. Час провалився в безодню і випав дощем сміху з обірваних усмішок не гомоніти вже. Діти, десь загубилась любов, заблукала в війні, гнів уродила зі смертного черева помста і захлинула життя, відчай випито вдоста, скорбота на дні, щастя, неначе уява в вікні вдалині.